Йоу, як справи? З вами я, Nikitch, і це початок мого виживання на Скайблоці з моїм другом. Знайомтесь, це Тері. У нього недавно з'явився канал, і він туди буде знімати відеоролики. Його канал в описі. А також на десять вподобайок я буду знімати продовження цієї рубрики, бо вона мені дуже сподобалася. Ось такі початкові ресурси тут лежали в сундуці. Давайте їх заберемо. А також виростимо перше дерево. Давайте використаємо кісткове борошно, поки воно у нас є. Тепер зрубаємо. Перше дерево — найголовніше дерево, бо з нього впадають саджанці. І плюс нам потрібне дерево для кирки, а також для меча і топора. Ну і ось я дороблю своє дерево. Тепер, напевно, скрафчу верстак і палки, бо це найголовніше. І щоб вбити цих вівць, а також свинь, треба скрафтити топор. Ставлю верстак і крафчу сокиру. Поки що дерев'яну, але потім буде і кам'яна. Поки я це все робив, мій друг посадив саджанці дуба. Давайте вб'ємо свинюшок і вівець. Ой, одна впала. Але нічого страшного, бо у нас ще є два моби. Надіюся, їх я зможу вбити. Перший готовий. Так, давайте вб'ємо поки що свиню. Я не браконьєр, просто це треба для їжі, якої у мене дуже мало. Будемо чекати, поки виросте дерево, напевно. Хоча почекайте, у мене ж є кісне борошно. Так, давай саджанці, я посаджу зараз і вирощую. Ставлю і вирощую. І останнє. Да, рівно на останньому кістковому борошну виросло дерево. Давайте його теж зараз вирубуємо, щоб у нас було трошечки досок. Так, дорубуємо дерево. Остався один блок. А з нього скрафчу, напевно, зараз собі дошки. Також новий. І, напевно, полублоки скрафчу, щоб поширити наш острів, бо він зараз дуже маленький. Можна впасти з нього, а це якби у нас одне життя. Так, дивіться, я почав робити, а тут виросло ще одне дерево.
Ми його зрубали і зараз ми робимо генератор булиги. Надіюся, все вийде, бо якщо не вийде, ну, можна почати все заново. Так, розливаємо воду. Ні, почекай, щось не те. Давай навпаки зробимо. І тут лаву. І так, ура, все спрацювало. Ми тепер будемо з булигою. Це дуже добре. А зараз я скрафчу кайла, за допомогою яких ми зможемо добувати булигу. Так, тримай одну. Одну мені віддай, все. Тепер можна й добувати булигу. А поки що я буду робити нам пліт, бо він зараз дуже малий. І дивіться, яку я вже зробив ділянку. Тут у нас будуть рости дерева. А так як у нас дуже мало землі, треба її буде всю здобути. Давайте поки що подобуваємо булигу і подивимося, наскільки якісно вона працює. Так, добудемо ще трішечки. Давайте добудемо десь десять штучок, нам цього вистачить. Дивіться, у нас виросло ще одне дерево. Знаєте, чому я радію? Бо нам важливо кожне дерево. А також це працює, моя ферма. А її, напевно, зараз і доробимо. Крафтимо нові полблоки. І зараз будемо далі робити цю ділянку. А також я скрафтив кам'яний меч, вже кам'яний. Тепер можна буде вбивати мобів з одного-двох ударів. Дивіться, що ми зробили. Вже замінили землю на булигу, кругляк. А також збудували міст до нового скайблоку. Тут у нас реси полізні, корисні. Ми все забрали і зараз, напевно, я зроблю ще акацію. Ми почали робити дім. Дивіться, як гарненько вже виходить. Це вже каркас і підлога є. Давайте поставимо скрині і складемо сюди ресурси, нам не потрібні.
Дивіться. Ось так у нас виходить. Настала ніч, і ми вже зрубали дуже багато дерев. У нас так виглядає зараз скайблок, дуже гарненько. І ми придумали дещо дуже круте. Це механізований генератор кругляку. Ми добули два стаки кругляку і почали робити дах нашого будиночку майбутнього. Ну а поки це роблю, поставте вподобайку, будь ласка, і підпишіться на канал. Також зробили стіни з вікнами, звісно, як же без них. Цей дім ми придумали самі. Зараз я йду до свого друга. Він сказав, що знайшов дещо дуже круте в сундуці. Дивимося. І вау, це чарка! А також наковальні. Це дуже корисні ресурси. Дивіться, як виглядає у нас чарка. На який рівень? Двадцятий рівень аж цілий. Щоб зробити смолоскипи, треба зробити пічки. А в них ми переплавимо дуб, саме бревна. Давайте поставимо десь сюди пічки. І поставимо переплавлятися. Так, дерево у нас плавиться. Давайте трохи заберемо, щоб не використовувати більш потрібний нам матеріал. І, як вже бачу, все, перше вугілля готове. Зараз почекаємо ще трішечки і крафчу смолоскипи. Вісім смолоскипів поки що вистачає. Зараз усе освітлимо, але потім цього не вистачить. Також освітлю, напевно, вулицю, щоб не спавнилися хижі моби, які нас можуть вбити. Ми почали робити дах. Він у нас буде з дубу, а також з темного дубу. І зараз я закінчую це робити. І ось я поставив вже останній блок. Дивіться, як воно все виглядає. Стрибаємо в воду і так у нас вотердроп вийшов. Вау, дуже гарно виглядає. Навіть якийсь так японський стиль нагадує.
Оцініть, будь ласка, від одного до десяти в коментарях. І навіть зробив двері. Мені дуже подобається. Крафтимо нове кайло, а також скрафчу мотигу, бо ми зробили грядку для наших рослин, а саме морквинки, а також пшениці. Зараз це все пропихаємо. І тут у нас вже є вода, тому грядки у нас будуть мокрі скоро. Зараз візьму насіння і посадимо їх на нашу грядку. Морквинку вже посадили. І в мене не вистачило однієї насінини, хоча дві. Як я бачу, друг вже добуває дерево, але я добуду інше. Я вирішив трохи поширити нашу ферму дерева, бо вона, як на мене, здалася маленькою. Готові побачити результат? Зараз я поставлю землю і ось так воно все виглядає. А так вночі ми посадили вже усі саджанці, які в нас були, і тепер проблеми з деревом не буде. О, дивіться, дуб виріс. Великий, превеликий. А також ми позамінили дуб на акацію. Ну, якщо вам сподобалося відео і ви додивилися до цього моменту, то, будь ласка, напишіть в коментарях сало, українське сало, щоб я знав, скільки людей дивиться до кінця моє відео. А також напишіть свій комент, можливо, він потрапить у наступне відео. Ну а вам дякую за перегляд. Зараз покажу в реплеї, як виглядає зараз наш світ. Ось так виглядає наш острів. Як на мене, дуже гарно все виглядає. Усе таке велике. А було спочатку просто невеликий острівок Скайблок. Зараз навіть не схоже на нього. Бувайте!